Доброго дня, мої маленькі мрійники! Сьогодні я вам пропоную потрапити в казку, яку написала Ірина Прокопенко. Вона називається «Як берізка листя роздарувала». Ну що, готові? Тоді сідайте зручненько, ми вирушаємо. Позолотила осінь берізку, заблищала вона, засяяла. Хто не пройде, кожен берізкою милується. От би мені таку ковдру, теплу, як сонечко. Ось, візьми. Зрадів мураха, скопив листочки та й потягнув до мурашника. До мого б капелюха отаку золоту пір'їнку. Ось тобі золота пір'їнка. Приліпив його грибочок до оксамитового капелюха. Стоїть, не дихає від радощів. Біг, біг їжачок, підбіг до берези, бачить, вона вся в золоті стоїть. І мені б листячка трохи. Тримай і ти, їжачку. Зрадів їжачок і покотився в свою нірку. А тут ялинка чепуруха зітхає. От якби по моїй зеленій сукні розкидати твоє золоте листя, не було б на світі дерева ошатнішого за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені не жаль. Дякую тобі. Своє листя берізка на ялинку струсила. Глядь, а сама ні з чим залишилася. Все до останнього листочка роздарувала. Засумувала тоді берізка. Де моя золота краса?
Час вітер недалеко пролітав і говорить берізці: "Не журись, берізко, прийде весна, подарує тобі нове вбрання. Не журись, не журись". Гойдалася берізка, слухала ласкаві вітрові слова та й заснула. На цілу зиму заснула. З того часу так і повелося. Як тільки подарує берізка своє золоте листя, то й засне на всю зиму, щоб скоріше діждатись весни. Діти, чи сподобалась вам казочка? А про яку пору йдеться в казці? А які осінні явища ви знаєте? Назвіть, будь ласка, персонажів казки. А давайте згадаємо, кому першому подарувала берізка своє листя. А скажіть мені, будь ласка, навіщо мурахам восени листя потрібне? Ось і закінчилася наша мандрівка. А нам же час прощатися. До зустрічі!